25 травня 2025 року, місто Остер. Так, звіт, то, що зроблено було за вихідні. Начнемо з гарного. Посадили троянду Глорія Дей, там під травою, піону Гардена. От. Ці піони прошлогодні збираються квітнути, і та роза прийнялась, пішла в рост. Тобто по квітам трохи насадили. Далі з гарного почала відходити потихенечку шовковиця. То вона стояла на прошлому тижні така вже чорна, що некрасива. Далі цвіте ярко калина. Калина і цвіте, вже цвітає, то що калина буде в цьому році, даже висить. Так, тепер по основному. Посадили. Сейчас будем вспоминать. Спочатку три рядки баклажанів. Це раз, два, три. Потім раз, два, три, чотири, п'ять рядків помідори наші. Вот. Далі тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це помідори Вікіни. Ну, Вікіни прикольні помідори, вони, звісно, такі, ну, все спрятане. Вони красавчики в тому плані, що самосійки, ну, хорошо, вони і тримаються, це наше хуже. Далі тут посаджені перці наші всі. Все закинути не буду я подимати, поперекривали это, тому що голови ложить. От. Все-таки жарко після дощу, то есть, ну, треба, щоб вони, от, були прикриті. Так, далі. До смородини руки не доходять, але щось вона є. От, небагато, але буде. Это. Так, далі рози теж пішли в рост. До твоєї сопа. Вон він тут сидить, бідняга. Також руки не доходять, треба буде його почистити. Ай, ну, він тут в следующем неділі почистив. Цвіте той чеснок декоративний. Переходимо сюди. Там Вероніка посадила траву. Далі буряки не всходять, не пересаджували, ще чекаємо неділю і подивимося. Здесь посадили, ще не считав. Сейчас посчитаем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 рядків перців. В рядку по 7 этих, считай сама. От, скільки буде.
Тут посадили біля Аліка руколу, салати і рядок бурячків. Там Вероніка теж якісь салати посадила, досадили, пересадили горох, досадили ще трохи кукурузи. Тепер ще цікаве пішли. Зайшла картопля. Зайшла картопля, картопля зайшла гарно. От. І вже жуки жруть. Вон, прямо видно, що це жруть сволочі. Ну, картопля. Не пам'ятаю, тут я все це по сортам. Зайшло все, крім гранада. Гранада тут сидить. Думаю, все остальне більш-менш зайшло, ну, достатньо дружно. Десь повилазили гарбузи. Ну, гарбузи я сьогодні подосаджував, поэтому гарбузів ще будуть. Вот. Картопля місцями дуже гарні кусти виходили тут. Оце раннє так вообще красиво. Вот. Тут те же саме. Це досаджувалися кусти київські, то що приїхали, пророщено. Під грушею малого і мало теж щось сидить, чекає. От. Ну а ця, по-моєму, ця королева Анна теж стартанула дуже хорошо. Тобто є такі кущі красиві. Зілля сідає, не сідає, все-таки побризгано було хета. Ну, нормально, поэтому не так багато зілля, но боюсь, що через неділю можна буде полоть. Тепер боль, печаль. Боль, печаль. Дуже незрозуміло, але виноград, який пішов в рост, зараз тут не покажу, у мене чогось позбрасувало почки. І то ли він попалило листя, то ли это, ну то есть щось не то з ним, з наличками. Ці двохрічки, трьохрічки пішли. А з основними, з першими двома рядами просто печаль. Ну, цілі пагони, вон. Вони почки вимерзли, нема тут нічого. І скоріше всього треба буде різати рукава. Ну от ось відбилось, там один. Там щось із дна где-то трошки підбивалося, але ж більше ж рукавів вон. Вон пустий рукав, вон повністю пустий рукав, вот повністю лівий пустий рукав, все повимерзало. Нічого тут немає в тих почках. Знизу щось відбивається. Ой, і цей сезон, можна сказати, Буде ще гірше, ніж той. Тому що тут от ламборджинка відходить. От, я нічого не обриваю, тому що не буде навантаження, буде все жирувати. Хай воно поки що все росте та як росте. Не трогаю нічого, не обробляю. На наступній неділі, може, треба буде вже обробити. Вот, поэтому с виноградом, конечно, беда и печаль. Не знаю, що будем, може йому дати ізабіона на наступній неділі. Коротше, це я подумаю. В общем, це таке. Тепер пішли про гарне. Подивимось, розкажемо, що про гарне. Тут, конечно, не убрано, не дивіться. Это. Ну, тут Вероніка висадила в начале свої ті салати. Пішли, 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 подивимось на полуницю. Поки дійдемо, скажу, що лук трохи підіймається, треба його прополоть буде, але щось руки не до нього. Ну, пішов він рост, то що було не це. Чеснок красавчик. Чеснок удобрений, чеснок росте, чеснок стоїть зелений, як треба. Вже вище коліна. От. І мені подобається, і нові сорти подобаються тут з цим. Горіхи хорошо пішли в рост. От. Вилізли кабачки, но не всі. Не всі кабачки, поэтому треба буде досадити. Так, полуниця, яка деяка квітне, і квітне дуже гарно. Вон прям красавиця така. Кущі є дуже красиві. От. І деяка вже з ягодками і починає красніти. Наступної неділі вже будуть перші по-настоящему ягоди, такі, що можна буде вже їсти. І тут ягоди, і там. Тут, звісно, не кучно, є гарна полуниця. В рості піон. Зріжем, привезе, декілька привезе. Далі. Посадили тут, не посадили тут квітне земляника. От, теж пов'язалася є этих завязі. Виноград це на диво, прям на якесь диво. Самий кращий з всього, що мог. Тут теж його не трогаю. Я бачу, що його треба перерядити. Але він повикидав по 3, по 4 суцвіття. Не знаю, чого так. І прям я розумію, що треба його пасинкувати, в смысле нормувати, але не поки щось не будемо. Це теж повилазили эти Патісони. Малина, як завжди, в хащах. Ніхто не підходив до малини. Живе вона своїм життям. От. Вилазить, б'ється за життя. Що буде, то буде. Так, хотів показати. Відійшла яблуня «Білий налив». Я її там розкопав, пішла вона в рост, все нормально. Так що буде у нас «Білий налив». Треба буде це. Ну і це майже все із того, що самого цікавого, що можна було розказати. Все остальне по приїзду. От. Ну тут, звісно, і деякі кущики з полуничкою будуть в цьому році дуже красиві. Вот красивий кущик такий прям на ягодок 20-30. Я там, конечно, по 100 ягод, то, що показують. То таке діло. А тут, конечно, тоже є накущені такі прям гарні. От. І там є. Ця вже закончила так цвісти. Ну це і все. Смородину покажу, порічку. Тут красивий куст порічки в цьому році. Буде порічка, вона наливається, спіє, побризана. Вона там даже щось питається спіти, ну то таке діло. Все. Все остальне по приїзду. До побачення.